Любі наші друзі, сьогодні в нас початок тижня дуже активний. Ми приїхали подивитись, як користується нашим укриттям клієнт. От привезли подарунки, будемо зараз робити маленький відеоогляд. По-перше, хочу я вам подарувати подарунки від нашої компанії. Це для ваших затишних ночей в нашому укритті. Щоб ваші донечки та, не, не переживали і гарно себе там почували.
Дякую, дуже дякую. Дуже дякую, дуже приємно.
Чому саме двокімнатне ви вибрали?
Двокімнатний, тому що я маю велику сім'ю, але все-таки на більше не вийшло, тому думаю, хоча б двокімнатне.
Угу.
Поки ми з дівчатками втрьох, у мене дві донечки.
Угу.
От, але приїде син згодом, мама моя поряд живе. І все-таки, ну, може, колись хтось залишиться в нас, і їм буде дуже безпечно і затишно, коли я скажу, а в нас є бомбосховище.
Угу. О, да.
Тому що ми набагато стали спокійніші з дівчатками. Завдяки, уявіть собі, вашому бомбосховищу, навіть, навіть самопочуття покращилося. Тому що коли е, е, гуде сирена, ми швиденько збираємося і біжимо в своє укриття, і діти дуже радіють, долоньки хлопають, ми захищені, ми захищені.
Клас. Ага. Клас. Боже, це просто...
Дякую, що така організація, як ви, такі приємні люди. І уявити собі не могла, що директор може приїхати і е, якби дарувати якісь подарунки.
Ну, я контроль якості просто хочу.
Це дуже приємно. Ну,
Ще закінчилася війна, і щоб ми себе в безпеці почували не тільки в бомбосховищі, а й на, на своїй землі.
дай Боже, дай Боже, щоб ви наступного разу приїхали, коли вже...
Да, все, давайте, прям обіймаю вас.
<laughs> Дякую.